Російські дрони знову заблукали, цього разу у повітряний простір Польщі. Не один, не два, а одразу десяток. І щоб їх збити, знадобилися польські F-16, голландські F-35, італійські літаки-розвідники AWACS та навіть спільні дозаправники НАТО. Повітряна армада проти металобрухту з Ірану. А тепер увага, перша офіційна реакція НАТО. Цитую: «Багато дронів увійшли в Польщу, ми їх зустріли, зараз тісно консультуємося з Варшавою». Ну що ж, гарно зустріли. Мабуть, ще кави подали та попросили паспорт показати. А далі кульмінація. Прем'єр Дональд Туск заявив, що на Польщу була не атака, а масштабна провокація. Серйозно? Так може і Гітлер у 39-му не напав, а просто трохи спровокував. Альянс, як завжди, демонструє свою головну зброю – глибоке занепокоєння. На слова Зеленського про небезпечний прецедент для всієї Європи відповідають тишею і консультаціями.
Mr. President, any response to Russia? Mr. President, what about Russian drones getting into Poland?
Бо ж головне не перебільшувати. Ось так ми і живемо у світі, де, щоб збити 10 дронів, запускають половину авіації НАТО, але офіційно це не напад. А стелси, до речі, не підіймали часом, бо здається, що на такий масштабний жарт потрібно було ще й космічні війська викликати.